Вітаю всіх! У цьому випуску я вам розповім про один цікавий сайт, на якому можна заробляти біткоін деякими способами. Потрібно на цьому сайті трошки розібратися. Тому що коли я вперше сама зареєструвалася, це було днями, я не відразу зрозуміла суть цього проєкту, але потім, коли я до нього вже звикла, то насправді все дуже просто і зрозуміло. Сайт дуже цікавий та різнокольоровий дизайн, все тут чітко, всі функції і все розкладено по поличках. Новачкам все одно потрібно буде розібратися, і тому я тут, щоб вам все докладно розповісти, показати та допомогти почати заробляти сатоші саме на цьому сайті. Відразу скажу, що все працює, сайт дійсно виплачує гроші на електронні гаманці. Признаюся чесно, що я сама ще не виводила гроші, але мій дуже хороший знайомий виводив звідси вже кілька разів, все працює. Давайте самі будемо намагатися заробляти і виводити сатоші. Зараз я зроблю невеликий огляд цього сайту, все вам розповім і покажу. Але для початку, хто ще не зі мною, попрошу підписатися на мій канал, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. І незабаром ви зрозумієте, що він став для вас дуже корисним інструментом. Поїхали! Ось цей сайт, так він виглядає. Тут можна заробляти. Ось ми бачимо в правому кутку, вгорі є три такі смужки, на які ми сміливо натискаємо і з'являється меню. Що тут нам пропонують? Давайте відразу перейду я на серфінг. Ось тут, якщо ми спустимося, бачимо одинадцять запропонованих варіантів перегляду. Показується, скільки секунд триватиме перегляд, скільки монет зараховується на баланс. Переглядаємо сайт, відкриваємо його, натискаємо ось тут. Бачимо, що йдуть секунди. Коли вони пройдуть, відкривається ще одна вкладка, тобто відкриється сайт, який потрібно переглянути. До речі, можна не переглядати, повернутися на ту саму вкладку колишню, і вгорі з'явиться клейм. Потрібно натиснути на клейм і отримати нагороду.
Ось, я отримала двадцять coins. Тобто заробіток йде в якихось там фантиках, у монетах, і потім вже показується, скільки це буде сатоші відразу. Давайте я вам поясню, що двадцять coins – це два сатоші. Тут далі ми можемо також переглядати інші сайти. Дивіться, чим менше секунд, тим менше буде заробіток. Все робимо так само, як і я говорила, чекаємо секунди, щоб пройшли, відкривається вкладка інша. Повертаємось на ту ж вкладку, натискаємо на Claim і отримуємо коінси. Так, дивіться, давайте натискаємо на рекламу, яка триватиме шістдесят секунд. За перегляд шістдесят секунд отримуємо більше. Повертаємося на колишню вкладку, тиснемо на Claim і отримуємо вже шістдесят п'ять coins. Це вже більше, ніж двадцять. Далі, дивіться, чим більше ви тут працюєте, тим щоразу зароблятимете більше за перегляд сайтів та за використання крана. Тут щогодини можна заробляти силу. Давайте зараз я перейду і вам розповім, де це робиться, заробляти енергію та бонуси за допомогою якихось, щоразу ви можете заробляти більше. Тобто збирати енергію я вам пропоную обов'язково, тому що подалі ви будете заробляти більше сатошів на крані. Треба підвищувати рівень і збирати енергію. До речі, у мене є канал у Телеграмі, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладень. Переходьте, буду рада вас там бачити, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і заробляти разом в інтернеті. Підіймаємося трошки вгору, бачимо розділ Faucet, тобто кран, натискаємо на нього і тут бачимо три підрозділи. Перший підрозділ – це Get Free Coins, заробляємо саме сатоші на цьому крані. Переходимо. Ready to Claim бачимо. Кожні півгодини тут можна збирати від двадцяти до вісімдесяти сатоші. Кран видає кожні півгодини. Натискаємо. Вирішуємо капчу, вона дуже проста, потрібно повзунок посунути до потрібної фігурки, тобто пазл скласти. Та все, капча вирішена, я отримала двадцять три coins. Тепер повертаємося у меню, також натискаємо на Faucet.
Тепер будемо отримувати енергію, силу, яка дає нам можливість надалі отримувати більше сатошів. Робиться так само, натискаємо на клейм, вирішую капчу, вона точно така ж проста, відкривається сайт. Зазвичай його не потрібно дивитися, просто повертаємося на попередню вкладку і знову натискаємо на клейм, щоб забрати свою енергію. Тепер знову повертаємося, натискаємо на Faucet і третій кран, який нам дає підвищення рівня. І знову дивимося рекламу, розгадаємо капчу, збираючи пазл, і мені далі дали, тобто двадцять вісім монет. Також, щоб заробити більше тут, є реферальна програма. Якщо перейдемо в меню і спустимося трохи нижче, натиснемо на реферали. Тут буде реферальне посилання в кабінеті у кожного своє, звичайно ж. Ви її копіюєте та розсилаєте в соціальних мережах, пропонуєте друзям, знайомим, щоб вони реєструвалися за вашим посиланням, тобто запрошуйте нових користувачів на цей сайт та заробляйте відсотки від їх заробітку. Так, далі виводити із цього сайту досить просто. Переходимо сюди ось, натискаємо Faucetplay. Тут якби то більше нікуди натискати, вивід на гаманець Faucetplay. Відкривається така сторінка, де показується Bitcoin та літекоін. Кому як зручно, можна вибрати літекоін, можна вибрати Bitcoin. Я натисну на Bitcoin. У першому рядку вписуємо адресу біткоїну, тобто копіюємо його з гаманця і вставляємо вже тут. Мінімально, що потрібно тут заробити і вивести, це дві тисячі п'ятсот coins. Якщо переведемо в сатоші, це буде двісті п'ятдесят сатоші. Вивід слід вказувати в coins, тобто ви назбирали, вказали саме скільки у вас коїнсів, а не сатошів. І в третьому рядку показую, скільки буде вже Bitcoin, тобто сатоші. Тиснемо на вивести. До речі, хочу сказати про гаманець Faucetplay. Зареєструвалася я на ньому два роки тому, але не користувалася ним. Нещодавно я зайшла, знайшла пароль у записнику і зайшла. Тепер думаю, що буду ним користуватися дуже вигідно.
виходить. І він приймає невелику кількість сатошей. Тобто на цей гаманець Faucetplay можна виводити двісті п'ятдесят сатошей, можна виводити тисячу сатошей. Досить зручний гаманець, як я зрозуміла, вже у кого його немає і хто хотів би його мати, я залишу посилання під відео в описі. Кому цікаво, можете переходити і реєструватися. Усі посилання необхідні я залишаю в описі під відео та іноді вказую у коментарі в закріпленому. Що ж, спасибі, що зайшли на мій канал, подивилися це відео до кінця. Спасибі за ваші лайки, за коментарі. Я й надалі буду намагатися показувати вам нові способи заробітку в інтернеті без вкладень та буду показувати свої результати. До нових зустрічей! Побачимось! Все буде Україна!